На тимчасово окупованих територіях ми бачимо знайомі радянські практики в новій обгортці. Переселення до Сибіру під виглядом програм примусової паспортизації, відбирання приватної власності, фільтрацію, тиск на дітей через виховні табори. Це не окремі інциденти, а система, яка одночасно ламає спільноти і намагається легалізувати крадіжку людей і українського майна. Потрібні чіткі слова і конкретні дії, як це правильно називати, як документувати і як карати, щоб рятувати людей зараз і мати залізні кейси на суди завтра. Більш детально про це говоримо просто зараз. До нас вже доєдналася Євгенія Вірлич, фактчекерка «Нота єнота», головна редакторка видання kavun.city. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пані Євгенію, давайте розпочнемо з того, ось це переселення до Сибіру. Знаєте, хочеться процитувати одного нашого політика і сказати, це ж вже було, але не те, що навіть це не... Це страшно звучить. Давайте про це поговоримо. Наскільки це примусова історія, наскільки ось ця програма заселення Сибіру наразі працює, що вам відомо? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, насправді так, це абсолютно страшна історія. Це історія, яку росіяни повторюють з радянського часу. У них взагалі дуже багато радянщини в пропаганді. Вони не дуже заморочуються над тим, щоб придумати щось нове. Тобто їхні методи від радянських відрізняються хіба що тим, що сьогодні є соцмережі, більше телебачення, більше якихось аудіовізуальних способів передати, але в цілому їхні методи від радянських не сильно відрізняються. І відтак ось ця депортація, можлива депортація, ймовірна депортація до Сибіру, це саме так і буде, тому що це навіть не переселення, це саме депортація, маємо називати речі своїми іменами, та? То це повторення радянських практик. І, власне, чесно, я не скажу нічого нового, якщо просто пригадаю, що вони вже під час окупації, під час практики окупації з 22-го року відправляли саме в той бік Камчатки і неподалік громади незгодних або не дуже вигідних собі колаборантів. Вони вже відправляли туди працювати деяких колаборантів, які чимось їх не влаштували, а, скажімо так, кримінальної справи на них не заведеш. Тому такі випадки були, і, зокрема, це були херсонські колаборанти. Тобто це був ось ця їхня ініціатива з переселення була лише питанням часу. На жаль, зараз маємо свідчення про те, що, скоріш за все, вони таку депортацію готують.
Пані Євгенія, хто віддає наказ? Від кого ось ця ініціатива йде? Це щось на місцях придумують там вже ті Навіть не колаборанти, росіяни, які вже засіляються туди, і якимось чином вже на місці відбувається ось ця народження ось цієї страшної ідеї. Чи це з Росії, з Москви, з Кремля йде така задача просто знову таки змішати народи?
Скоріш за все, це вказівка з Кремля, тому що, по-перше, які ознаки цього? По-перше, колаборанти на місці таких речей, це, ну, скажімо так, непересічні речі, та, вивезення людей з Херсонщини окупованої її частини, там, з окупованої частини Запорізької області, Донеччини і так далі, до Сибіру, це все ж таки така непересічна штука. Тому, скоріш за все, тут йдеться саме про кремлівську руку, тому що колаборанти на місці, росіяни на місці таких рішень не ухвалюють. Це перше. Друга ознака – це той факт, що подібну інформацію, наприклад, і ми, наші колеги, отримували з деяких окупованих регіонів. Тобто, наприклад, у нас така інформація була з Херсонщини, точно знаю, що з окупованої частини Запоріжжя теж, Запорізької області саме була така інформація. Отже, це не лише в одному регіоні вони планують зробити, і це теж ознака того, що це вказівка з Кремля. Ну і третє, сама логістика передбачає, що це не в рамках окупованих територій, тобто це можливо ймовірне вивезення з території окупованої української аж до Сибіру. Це величезна відстань, і без Кремля того погодити неможливо. Ну і ще одна така непряма ознака. Всі абсолютно накази радянського штибу, вони йдуть все ж таки з Кремля. Це ось там. І саме з Кремля до місцевих гауляйтерів, до місцевих зрадників, очільників громад представлені російські заступники, радники і так далі. Ось такий є, наприклад, на Херсонщині, тобто, щоб вони ці всі речі доносили і доносили інформацію назад з окупованих територій до Кремля. Тобто, скоріш за все, я думаю, що це абсолютно так і є, це рознарядка Кремля.
Пані Євгенію, як вибирають чи обирають людей, яких будуть потім депортувати? Це за місцем роботи, це за місцем проживання, якщо треба, умовно кажучи, звільнити якийсь будинок або район. Що відбувається? Як ось це вже, коли спускається на низ, так, вже безпосередньо на територію, що там далі відбувається? З чого починається? Як сповіщають ту людину чи не сповіщають? Розкажіть, будь ласка, що вам відомо?
Ну, от, зараз основна складність в тому, що немає якогось російського документу, взагалі жодного паперу, який би свідчив про те, що таке готується.
Тобто вся та інформація, яку ми знаємо, це те, що кажуть наші джерела, ми там спілкуємося з колегами-фактчекерами, які теж подібне фіксують, і це те, що говорять українські служби, які також займаються виявленням подібних речей. Про це кажуть активісти різних партизанських рухів. Тобто ми не можемо зараз спиратись на якийсь папір, який от про це свідчить. І це основна складність. Тобто у нас немає документу, навіть російського або окупаційного, в якому б ми прочитали це. Тому всіх аспектів ми знати теж не можемо, і в цьому складність. Але з того, що ми знаємо, то такі, знову ж таки скажу це слово, радянські рознарядки прийшли на робочі місця до закладів, <clears throat> це школи, дитячі садочки і частина виробництв. Скоріш за все, йдеться про те, що колись було комунальними підприємствами, тобто це, грубо кажучи, бюджетна сфера. І тут постає питання, що далі грає сарафанне радіо, тобто, що люди собі надумали, що їм передали, то вони і ну, це через брак інформації це так і відбувається. Тобто немає чогось офіційного, немає комунікації, бо в офіційному полі про це росіяни не говорять. І це теж складно, бо люди собі додумають. Відтак бояться абсолютно всі. І, скоріш за все, йтиметься саме про незгодних з режимом, а таких вистачає. Буде йтись про особисту помсту, власне, так і було в радянські часи. І, можливо, якісь за національними ознаками. Тут я не буду нічого казати, тому що не хочу стати тим вісником, який скаже якусь неправду. Тобто це, ймовірно, може бути за національною якоюсь ознакою, так як росіяни робили це в радянський час. Тобто зараз йдеться про те, що це говорять в усному порядку, як вони люблять казати, в усному порядку розпорядження прийшло по місцях роботи виявити, кого можна відправити для роботи в даному випадку в Сибір. А що це буде далі? Тобто будемо дивитись, будемо аналізувати ту інформацію, яку матимемо далі. Десь так.
Пані Євгенію, щодо дій людини, яка наразі перебуває, українця, який зараз перебуває на окупованій території, з тих чи інших причин не виїхала людина, там знаходиться. І чи є якась взагалі правова база, яка б могла допомогти тій людині не бути перевезеною, насильницько перевезеною до Сибіру, до Росії, куди вони вирішать відправляти тих людей? Чи взагалі є на що зараз там опиратися? Чи там люди абсолютно безправні наразі?
Ну, на жаль, я вам скажу, що люди в окупації абсолютно безправні. Тобто окупація – це дуже страшна штука, це дуже страшні умови. І розраховувати на якусь правову допомогу можна лише в тому випадку, якщо пощастить. Тобто ось така страшна правда. В окупації немає вибору. Та? Тобто тут важко щось людям радити, тут люди орієнтуються вже, ну, вони вже понад 3 роки в окупації живуть, та? В деяких громадах це понад 11 років. І тут спиратись на якісь прописані важелі дуже важко. Єдине, що можна тут зарадити, це намагатися будь-яким чином старатись все ж таки виїхати до цивілізованого світу, та, на підконтрольну Україні територію або до цивілізованих країн Європи, щоб просто не потрапити ось в цей жахливий світ депортації, коли взагалі сліди людини можуть загубитись. І знову ж таки ми тут маємо розуміти обставини Сибіру, обставини на півдні України. Тут просто людина може фізично не витримати. Тому тут важко говорити про якийсь захист. Єдине, що якщо людина зможе звернутися на ті гарячі лінії, які анонсують і обласні військові адміністрації, Херсонська, Запорізька і так далі, або Кабмін, для того, щоб просто повідомити про ось проблему свою, і далі вже адвокати з підконтрольної території України, ті, хто надають безкоштовні правові послуги, зможуть якимось чином постаратись зарадити. Але, знову ж таки, поки людина знаходиться в окупації, дуже багато кроків є смертельно небезпечними. Тут людина вже сама зважує, що їй робити, як робити. І да, нагадаю ще раз, що окупація – це не вибір, і в окупації якоїсь 100% гарантії дотримання прав, на жаль, немає.
Ось ця насильницька паспортизація, яка там відбувається, насильницьке ось це накладання на людину своїх документів, своїх правил, своїх прав, своїх статутів. Що з тим там відбувається зараз? Чи вам відомо, чи вона зупиняється, ця паспортизація російська? Можливо, люди, які знаходяться дуже довго вже в окупації, можливо, вони вже настільки зламані, і там же ми розуміємо, що там нічого неможливо робити, якщо, наприклад, в тебе немає, наприклад, російського паспорта. Тож, що відомо про це, чи йде цей процес, чи послабшав ось цей тиск вже з боку росіян на українців, чи це все продовжується, як продовжувалося з 2022 року вже під час Великої війни і з 2014 року на Донеччині і Луганщині?
Так, цей процес триває, він триває не настільки активно, як він був, наприклад, у 22-му році, тому що тоді перед ними стояла задача стартувати. Та? Зараз цей процес вже триває як такий, тобто за 3 роки, за 3,5 роки, за 11,5 років, якщо ми говоримо про Крим, ті частини Донеччини, Луганщини, які були окуповані раніше, вже багато процесів, на жаль, росіяни налагодили. В окупації дійсно нічого не можна зробити без російського паспорту. Тобто питання отримання російського паспорта – це питання виживання. Неможливо отримати освітні послуги, неможливо отримати медичні послуги, соціальні послуги і так далі. Тобто людина має якийсь критичний стан здоров'я, просто й треба звернутися до лікаря, вона повинна мати російський паспорт. І за 3,5 роки або 11,5 вижити там без російського паспорта неможливо, і це реально питання просто виживання. Зараз цей процес триває, і росіяни у своїй пропаганді подають доволі регулярно про те інформацію, як діти отримують паспорти. Тобто в 14 років дитина, фактично ще дитина, та? Людина отримує паспорт, і вони це роблять з урочистостями, тобто з пропагандою, з показуванням облич. І тут ми стикаємося з тим, що це ж для людини не вибір, це обов'язково в окупації. В окупації люди опинились з різних причин. І якщо ми аналізуємо, з яких саме, ми не можемо всіх урівнювати, ми маємо аналізувати кожну історію, тому що далеко не всі, хто опинились в окупації, це колаборанти і зрадники, обставини різні. І вони показують обличчя цих дітей, урочисто дають їм паспорти і так далі. Якщо аналізувати, то насправді не так багато людей залишилось, близько третини від тих, які були до окупації, зараз лишаються, можливо, навіть менше. Але це люди, це наші люди, це діти, які там ростуть. Тому росіяни все це подають з пафосом, з притаманною їм пропагандою і так далі. Так, вони чинять тиск абсолютно на всіх. І той момент, той аспект, що людина отримала російський паспорт, ще не означає, що на неї не будуть тиснути далі. Тому що росіяни розуміють, що папір папером, але в голові людина ж може лишити нашу українську ідентичність, як це, власне, і відбувається. Тому що насправді дуже багато людей дуже добре пам'ятають той контраст, як жилось до окупації, як живеться зараз. І вони лишаються там для того, щоб зустріти ось цю перемогу, цю деокупацію, це повернення назад, хоча так як було 3,5 роки тому, вже не буде, але тим не менш вони чекають на повернення України, там є наші партизани, які регулярно дають якусь інформацію або вчиняють певні приємні нам дії. Тому люди там насправді лишаються з українською ідентичністю, і росіяни це теж розуміють. Тому цей психологічний тиск, він все одно є. Так, деякі люди ламаються, є люди, які вже просто хочуть спокою, наприклад, їм все одно, яким буде цей спокій. Але насправді таких людей, до речі, не так багато, тому що, знову ж таки, повторюсь, надто багато людей дуже добре пам'ятають, як було до. І це важливо.
Ось ця пропаганда, яка з дітьми працює, давайте про це поговоримо, тому що якщо це покоління, наше вже покоління, воно пам'ятає, як жив Донецьк, так, і хто приїжджав у Донецьк до 2014 року, так, і бачить контраст, то ось ці діти, яким були там 2-3 рочки в 2014 році, вони вже не пам'ятають, вони не знають, вони бачать тільки, в них одна реальність, так? Тим не менш, вони українці, так чи інакше. Давайте поговоримо про це, як це відбувається там. Чи є у нас можливість ще повернути те покоління? Чи утримати хоча б якийсь фокус уваги на Україні? Чи це вже надто важко, така важка історія для України повернути до себе ось це вже покоління нове?
Ви знаєте, тут я завжди спираюсь, я ще й історикиня, і я завжди спираюсь на історичний досвід. Та? Дуже багато людей, які народились в Радянському Союзі і фактично не бачили життя іншого, вони все одно розуміли, що радянська влада – це тоталітарна влада, і її треба позбавитись. <clears throat> Так само дуже багато людей, саме тих людей, які створювали Народний рух України, товариство «Меморіал» та інше, вони ж були народжені фактично за Радянського Союзу, іншого життя не бачили, але вони розуміли свою ідентичність. Так само для росіян діти, ось ті діти, які, наприклад, не пам'ятають, як було до, це їхній золотий резерв, і вони його намагаються використати по повній програмі, тому що в дитячих садочках, в школах, позашкільних закладах, навіть під час екскурсій дитячих, просто там, от, наприклад, заповідник Асканія Нова, який вони використовують як пропаганду, вони намагаються максимально дітей навернути на те, що Україна – це ворог, сателіти України, партнери України – це вороги, Росія – велика страна і так далі. От у цьому ключі. Так, нам буде важко повертати цих людей, тому що саме в дитячому віці закладається надто багато речей. Але, знову ж таки, спираючись на досвід Радянського Союзу, там ми розуміємо, що тут дуже багато залежить від батьків і від, власне, мислення дітей. Тобто, якщо вони будуть сприймати критично цю реальність, і якщо буде наша інформація в окупації, ми за це дуже боремось, щоб діти бачили, що щось не так, щось відбувається не те. Я думаю, що у нас більше шансів буде все ж таки повернути їм шанс на нормальне життя, на те, щоб вони сприймали Україну не як ворога, а саме як свою рідну країну. На жаль, росіяни роблять все можливе, щоб цього не було. Наприклад, днями в Скадовській школі номер 1, колишня Скадовська школа номер 1, яка захоплена окупантами, вони провели посвяту в кадети. Тобто вони змушували дітей співати гімн Росії, кадетські пісні російські. Звісно, там були заходи, які просували пропаганду ненависті до України і возвеличення Росії. І ось таких заходів вони проводять дуже-дуже багато саме от для дітей. І в дитячих садочках мілітаризація розпочинається саме в дитячих садочках. Це насправді дуже страшно, але тут чимало залежить від батьків, ну і чимало, мабуть, залежить від кожного з нас, хто намагається якось проникнути в інформаційний простір росіян в окупації. Я думаю, що тут іще й наша робота має бути, але точно розумію, що це не втрачено, це для нас дуже важкий, але досвід.
Ви торкнулися такої болючої теми, як інформація, яка може просочитися в окуповані території, на окуповані території українська. Пані Євгенію, а як це фактично відбувається? Як це може виглядати фактично? Це телеграм-канали, телебачення, там, я не знаю, Ютуб, у них відключений, у них дуже багато відключено зараз тих програм, тих платформ, на яких можна побачити неупереджену думку, не просто про українську якусь, а в принципі про неупереджену. Тож як це відбувається, як це має відбуватися, як це по факту відбувається і що ми можемо зробити з тим, щоб це краще просочувалося туди?
По-перше, дуже добре спілкуватись саме з медійниками, які працюють в регіоні. Тобто, якщо це окупована Херсонщина, то співпрацювати або якось спілкуватися з медійниками з Херсонщини, тобто вони знають особливості. Та, там, якщо це Запоріжжя, Запорізька область. Ми всі намагаємось працювати над тим, аби проникнути в інформаційний простір. Також це телеграм-канали, вони доступні. Тобто в окупації можуть і читають телеграм-канали. Ми маємо вести телеграм-канали українською. Я не з тих, хто толерує телеграм як платформу в цілому, але розуміючи її походження, її особливості, але наразі це один із небагатьох місточків між нами та окупацією, тому що більшість месенджерів все ж таки заблоковані або з окупації дуже важко їх відкривати. Як це не дивно, TikTok. Дуже багато в окупації користуються TikTok і в Росії також, і якщо цей контент просочується, це буде дуже добре. В окупації користуються VPN, так, росіяни з цим борються, але тим не менш. Тобто YouTube там відключений, дуже багато платформ там відключені, але оскільки підлітки та й дорослі люди, все ж таки їм хочеться дізнатися якусь інформацію на противагу, VPN користуються. Знову ж таки, є наші платформи на кшталт жовтої стрічки, жіночого руху спротиву «Мавка», а теж і так далі, які теж ведуть свої телеграм-канали. Так, це не завжди безпечно користуватись ними постійно, але в окупації вже знають, як зробити так, щоб росіяни цього не бачили. Тому у нас є шанси проникнути, ми маємо писати на своїх сайтах, їх прочитають. Насправді ми бачимо, що незважаючи на блокування, наприклад, деяких платформ, з якими я, наприклад, співпрацюю, незважаючи на їхнє блокування в Росії, їх переглядають в Росії. Це означає, що люди все ж таки знаходять способи. Так само ми бачимо перегляди з окупованих українських територій, тобто люди заходять. Ну і знову ж таки такі платформи, як Telegram, TikTok, вони теж працюють, принаймні заборонити все в сучасному інформаційному просторі нереально, і росіяни теж це розуміють, хоча намагаються все ж таки заборонять, але розуміють, що все заборонити нереально. Тому ми маємо, на мою зухвалу думку, ми маємо просто робити контент для тієї платформи, на якій ми можемо це робити. Якщо зручно в Телеграмі, в Телеграмі, зручно телебачення – супер. В будь-якому випадку ми знаємо випадки, коли люди просто пересилали і іншим людям те, що вони подивитись фізично не можуть. І це теж працює. Так, це не завжди безпечно, але це працює.
Пані Євгенію, давайте поговоримо про легалізацію окупації через вибори, через підписання документів і все таке інше. Рано чи пізно наші українські землі повернуться в Україну, так чи інакше.
Угу.
І ось ці люди, які зараз там підписують документи, вони беруть участь у виборах і так далі, і так далі. Чи є якийсь інструмент, який після того, як людина повернеться до себе в Україну, додому, так, з окупації, який би підтверджував, що ця людина не колаборант, вона не підтримувала ворога, вона вимушена була робити. Тому що, ну, ми не можемо робити вигляд, що не існує. Дуже багато людей дійсно існують і таких, які зараз абсолютно щиро під ті російські зараз речі, що вони там роблять, вони підтримують. Тож, як з оцим? Бо це болюче питання для українців і для тих людей, які повернуться до нас, воно теж буде болюче.
Так, насправді це, мабуть, одне з таких з найболючіших питань, коли люди в окупації, більш того, там же в окупації є і певний російський тиск. Росіяни дуже сильно тиснуть на людей із тим, що ви не повернетесь в Україну, бо вас там всіх вважають зрадниками. І це неправда. І ми маємо доносити до людей той факт, що вони живуть в окупації, не робить їх автоматично зрадниками. В Україні вже існує, слава Богу, механізм, за яким правоохоронці виявляють, людина є зрадником чи не є. Та у нас є кейси, коли людині оголошували навіть підозру у вчиненні держзради, а це далеко не кожній людині оголосять підозру, тобто були якісь там факти, які вказували правоохоронців на те, що людина може вчинити держзраду, але суд виправдовував, і такі кейси є абсолютно реальні. Тобто люди мають розуміти, що той факт, що вони в окупації, не робить їх зрадниками. І насправді, тут я повторюю слова ідейної натхненниці Ноти Єнота Ліліани Романюк. Вона давно це говорила, ще до 2022 року. Ми не маємо змішувати долі всіх людей в окупації. Ми не маємо морального права цього робити і не маємо цього робити. Кожна доля в окупації – це окрема доля. І ми маємо розглядати кожен кейс людини окремо. Якщо є у правоохоронців ціла система ознак, які можуть вказувати на те, що людина робила це під примусом або ні. І довести, що людина щось робила під примусом, насправді доволі легко. Тобто, якщо людина під примусом щось зробила, вона мала вижити. І це питання виживання насправді. Це теж фіксується нашими правоохоронцями. Є, знову ж таки, свідки, є люди, з якими, якщо це люди, які передавали якусь інформацію, то є люди, які можуть підтвердити, що її передавали, і таке інше. Тобто, насправді, механізмів доволі багато. І правоохоронці, прокурори, і просто пересічні люди розуміють, що окупація – це не вибір, це, на жаль, в окупації люди існують, вони там не живуть. Тому це питання дійсно лишається болючим, але мені здається, що чим далі триває окупація, чим далі ми бачимо історії тих, хто виїхав, тим, принаймні за своїм досвідом, я бачу, що сприйняття людей, тих, хто живе в окупації, воно змінюється в кращий бік. І це насправді добре. Да, дуже погано, що такою ціною нам це дається, але дуже добре, що ми принаймні всіх не зрівнюємо в колаборантів. Так, є доволі однозначні трактування, да, тобто ми чітко бачимо, що той же, наприклад, окупаційний гауляйтер Херсонщини Сальдо – це зрадник, і навіть відповідний вирок у нього вже є. Та? Там керівники псевдоміністерств, департаментів і управлінь вони є зрадниками, тому що вони просувають абсолютно без примусу. Але людей насправді більше. Є ті люди, які працюють у соціальних сферах, забезпечуючи життя інших людей. І, можливо, вони насправді роблять дуже добру справу, деякі з них, які просто підтримують життя інших людей і так далі. Тобто кожна доля насправді має аналізуватись окремо. Да, я розумію, що це величезна робота для наших правоохоронців, для нашої Служби безпеки України і зараз, і потім. Але я впевнена в тому, що цю роботу вони пророблять так само, як вони її роблять на деокупованих територіях. У нас вже є досвід їхньої роботи в деокупованих громадах, коли туди заходили наші сили оборони України і так само виявляли і тих, хто працював під примусом, і тих, хто змушений був працювати. Тобто цей механізм є, він існує, тому людям не треба переживати за те, що вони щиро вірили в повернення України, а їх у чомусь звинуватять. Ні, я впевнена в тому, що все буде добре.
Звісно, все буде добре. Всі наші українці повернуться на нашу святу українську землю. Я щиро в це вірю. Я думаю, що всі українці зараз чекають наших просто з поверненням з тієї страшної ситуації, в якій життєвої ситуації, в якій вони опинилися. Пані Євгенію, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час.
Дякую вам.
Євгенія Вірлич, фактчекерка, нота єнота, головна редакторка видання kavun.city була з нами на прямому включенні. З нею говорили про депортацію, про те, як живуть наші українці в окупації і наскільки швидко і легко вони повернуться в Україну. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.